Тернополянин Богдан Яворський долучився до військової служби ще в часи АТО. У дві тисячі двадцять першому підписав контракт та з настання повномасштабної війни продовжив захищати Україну. Вже п'ять місяців він знаходиться в рідному місті на реабілітації після важкого поранення. Під час одного з бойових завдань на Запоріжжі чоловік пошкодив хребет, голову, руку та ногу. Іншу кінцівку втратив.
Ну, реабілітація в загальному десь з листопада місяця, лише з реабілітації мене переводили там то в травматологію, то в хірургію, типу там на операції. Може, після того, що було декілька операцій, і зараз назад вернувся на реабілітацію, знову починаємо займатися, ще чекаємо, поки зростеться кістка на нозі, типу, і далі вже починати навантаження знову по новій, починати ходити.
Зараз Богдан бере участь у змаганнях з адаптивного пауерліфтингу для ветеранів. Каже, прийшов не заради високого результату, а щоб отримати новий досвід.
Це, можна так сказати, змагання так для себе. Не, ну, це не є якісь там професійні, чи там не є якісь заняття. Якщо є можливість десь вийти, як то, розвіятися, можна сказати, ну, чому це не зробити?
Сюди також прийшли ще десятеро ветеранів російсько-української війни. Свого часу кожен з них отримав поранення під час боїв, тож спробувати себе могли учасники, які зараз на реабілітації, пройшли її раніше, втратили кінцівки. До змагань долучились чоловіки з різних міст України. Максим Олейніченко з Білгорода Дністровського Одеської області. На сам процес, як і на результат, налаштований позитивно.
Мне вот интересно, я сам никогда не...
Мені от цікаво, я сам ніколи не займався. Хіба ще колись в дитинстві. чотирнадцять-п'ятнадцять років мені було. Зараз я назаймався і цікаво, скільки я зможу потягнути. В нас якби тренажери йдуть реабілітаційні, таких нема. Цікаво, скільки потягну. Раптом виграю щось.
Реабілітацію, як і протезування до цього, чоловік проходить в Тернополі. Під час свого четвертого бойового виходу внаслідок вибуху Максим втратив ногу. Тепер її повністю заміняє протез. З нами говорить про свої перші дні на фронті.
Приехал Б Т Р, поехали в бой.
Приїхав Б Т Р і поїхали в бій. Зразу бомбити почали. Страху не було. Мене спитали от останній раз на Донбасі, яка в тебе мотивація? Я відповів, я українець, значить, я маю йти воювати.
Організував змагання фізичний терапевт Віталій Прокопа. Впродовж повномасштабного він займається з військовими, які пройшли ампутацію. Ідея організувати подібний захід виникла після того, як разом із командою відвідав попередній захід для ветеранів. Відтоді й розпочали реалізацію власного дійства.
У нас є чотири номінації. Е, Перша номінація – це сума трьох наступних номінацій. Вона така сама важка і сама основна номінація. Е, Потім у нас є жим лежачи окремо, е, окремо строгий підйом на біцепс та окремо багатоповторний жим лежачи.
Кожен з цих видів адаптований під потреби учасників, змінена техніка виконання вправи, встановлене спеціальне обладнання тощо, аби усі змогли виступити, не нашкодивши собі. Головною метою, як зазначає організатор, є не показники чи результат, а залученість.
Їм потрібно в життя своє впроваджувати активність, любу активність. Чи це буде професійний спорт, чи це просто буде е, спорт на просто постійній основі, любительський. Змагання дуже е, класно повпливають на те, що люди потім, можливо, все-таки захочуть займатися цим спортом. Бо якщо людина приходить просто в спортзал, можливо, розчаровується в чомусь і так далі. Вона, е, зараз у нас е, підібрані такі хлопці, які, ну, майже на рівні, грубо кажучи. Між ними буде класна боротьба і, відповідно, можливо, в них буде потім потяг до цього спорту, можливо, підготуватися вже на професійні змагання.
Змагання для ветеранів саме з адаптивного пауерліфтингу в місті провели вперше. Надалі, розповідає Віталій, хотів би створити федерацію цього виду спорту для учасників війни.